А небо незрівнянно хаотичне. Хмаринки, пташечки, гроза та грім, ворота є, та стіни симетричні, для світлих душ самий надійний дім. А небо незрівнянно хаотичне, всі кольори зібрало у собі, ось там літак, там місяць, вітер свище, а уночі яскраві зірочки. Під небозводом тим нещадна завірюха, вбивства, насилля, сльози кожен день, ті, в кого в серці замість Бога лиш розруха, прийшли вбивати вірних небесам людей. Вони за землю під ногами аж трасуться, та коли вбиті до захмар'я мчать, ворота золотисті чомусь завжди перед їх лобом голосно дзенчать. Ті вбивці, кати, путлеровські діти несамовито б'ються в стіни ті. Вони, бідненькі, ну не в змозі зрозуміти, що їх ворота в іншому кінці. За що боролись, на те й напоролись. Їх цар під землю швидко заведе. Під час життя нечистому корились, один котел на всіх тепер їх жде. А небо незрівнянно хаотичне, лиш грім та хмари, не снаряди й дим, комусь воно красиве, поетичне, а для пустої голови болючий дзвін.